Вітаємо, друзі! На Сватівському напрямку прикордонники бригади гвардії наступу «Сталевий кордон» разом з бійцями інших родів військ Сил оборони відбили атаку російських окупантів, розбивши їх штурмову броньовану колону. Про це прес-центр Державної прикордонної служби України повідомив на своїх медіаресурсах, оприлюднивши відповідне відео, змонтоване з кадрів, знятих дроном вже після бою. В коментарі вказується, що наші захисники знищили дев'ять інтервентів піввзводу, ще два десятки загарбників втекли з поля бою. На ролику ми бачимо знищену бойову броньовану машину і біля неї лежать начебто нерухомі окупанти. Але зазвичай після таких побоїщ вцілілі окупанти прикидаються мертвими, чекаючи, доки дрони полетять геть. А в кінці відео видно, як четверо інтервентів біжать по дорозі назад на висхідні позиції. Ворог вкотре наступає на ті ж граблі. Судячи з усього, у прикордонників попереду чимало роботи з очищення української землі, зазначили в Де Пе Ес У. Тим часом бійці п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти Зе Ес У за допомогою Бе Пе Ел А знищили боєкомплект, який російським військовим доставили на фронт. Відповідне відео наші військові опублікували в телеграм-каналі «Грифон п'ятсот один». На відеокадрах зафіксовано момент, коли російські військові завантажували боєприпасу в машину захисного кольору, яку додатково закамуфлювали маскувальною сіткою. Але це не завадило дрону «Камікадзе» розгледіти ціль й уразити її. Оператор Бе Пе Ел А направив дрон до машини, щойно вона рушила з місця. Безпілотник врізався в передню частину машини та вона спалахнула. Окупанти привезли Б К на своїй шкаралупі, а «Грифон п'ятсот один» допоміг їм його розвантажити. Підписали наші військові відео. В свою чергу прес-центр Ес Бе У показав відео роботи українських захисників. Воїни Це Ес О «Альфа» роблять це настільки ефектно, що російські військові або згорають від щастя, або злітають у кювети від точності таких сюрпризів. Цього разу подарунки отримали екіпажі два Ес п'ять «Гіацинт С», танків, броньовиків і військових вантажівок. Бійці Це Ес О «Альфа» розбирають російські бляшанки на запчастини, окупантів також, йдеться у дописі. А на цьому відео вцілілий окупант фільмує результат бойової роботи українських воїнів. Українські артилеристи знищили позицію ворожих піхотинців та підбили танк Т вісімдесят Б В. На відеозаписі, який опублікували самі інтервенти в соцмережах, видно, як догоряє намангалений танк, який незрозуміло яким чином опинився над ворожим окопом, поруч розкидане почорніле від гару майно противника. Братан, тут все згоріло, навіть броня поплавилася, скиглить росіянин. А ці кадри вже від каспійських морпіхів Зе Ес Ер Еф. Військовослужбовці російської армії з Кавказу оглядають місце знищення свого Бе Те Ер вісімдесят два А поряд із населеним пунктом Кринки Херсонської області. Дивись, он мій Бе Те Ер, а ось дах Бе Те Ера мого. Повністю вирвало, ось башта, коротше, ось люк, ось лебідка, ось жалюзі. Це бляха, навіть дерева вирвало вибуховою хвилею, коментує загарбник. Розкид від вибуху понівечених деталей ворожої бойової машини серед хвойного лісу дійсно вражає. Російському екіпажу дуже пощастило, що в момент прильоту вони не знаходилися всередині машини, але ми сподіваємося, це ненадовго. На цьому в нас усе. До нових зустрічей!